Коли читаємо Біблію і перші сторінки Біблії, де описується первородний гріх, трагедія первородного гріха і наслідки первородного гріха, коли Адам і Єва згрішили. За першим читанням, може, ми і не усвідомлюємо цю трагедію, але в житті бачимо, чоловік і жінка не розуміють один одного, не завжди розуміють, навіть бояться. Близькі люди бояться один одного. Страх, смерть, боязнь від Бога – це все наслідки гріха, недовіра Богові. Але Ісус народився заради нашого спасіння. Ісус прийшов у цей світ Богом і людиною, щоб принести всім ту добру звістку, ту добру новину. Я хочу, щоб ви жили. Не бійтеся Бога, Він є добрим батьком. Не бійтеся один одного, якщо ви слухаєте мене, якщо ви наслідуєте мене. В Євангелії читаємо, що одного разу до Ісуса прийшли його мама і родичі і кажуть йому: тут твої мама і родичі хочуть тебе бачити. Ісус встає і дивиться на всіх присутніх і голосом великим каже: а хто моя мама і хто моя, і хто мої родичі, і брат, і сестра? І тоді каже: всі, хто слухає мене, хто слухає Бога і чинить Його волю, то мені брат і сестра і моя мама. Ту він це каже, якщо ми ходимо по Його стопам, якщо ми бачимо Його очима, якщо ми чуємо Його вухами, ми справді стаємо один одному братом і сестрою і мамою. Всі, які чинять волю Отця, вони є братами і сестрами.